Йоу-йоу-йоу, всім здорово, з вами Чернівецький What's up? Это що, новий влог? Это новий влог. Коротше, сьогодні намічається дуже цікавий день. Е, так що раджу вам дивитись відос. Сьогодні, коротше, будемо їхати на гру Україна-Канада. Я не знаю, коли останній раз, типу, Україна приїжджала в Канаду, типу, але я такого ніколи не чув. І от вони приїжджають, коротше. Це, типу, Кана... Канада, коротше, устроїла турнір, і там будуть інші країни, я не пам'ятаю, ще якісь ноунейми, коротше, але Україна і Канада, вони найсильніші, типу, в цьому турнірі, але Україна, по ідеї, по ідеї має виграти, надіємося. Е, коротше, перший раз буду також в Торонто їхати за цей рік, того надіюсь, що буде все чікс, будуть нові якісь приключення. Моє таксі вже приїхало. Що, кінтуха. З кінтухою їдемо, зняла отельчик. Коротше, перший раз в Торонто, буде багато чого нового, багато чого можна буде подивитись, так що раджу не пропускати і дивитись влог до кінця. Все, давайте.
Добрый день.
Добрий день. Летим в Торонто!
I can never lie to you. I would really ride for you. You know I spend the time on you. I could hold it down for you. Let me spend the time on you. Let me spend the time on you.
Коротше, приїхали ми вже на стадіончик. Такий відончик ззаді мене. Зараз я приближу. Та ти що, та ти що. В Торонто перший раз. Коротше, приїхали на стадіончик, тут уже людей капець дофіга. Ми тут за час до початку матчу приїхали, а вже, вже тут українців просто повно. Капець. Їхали, коротше, з Карлтон Плейса. Скільки це? чотири години десь. Пара остановочок на похавать. Зараз покажу, коротше, скільки людей. О. Українців там саме найбільше. Шикс. Опс, опс, опс. От, коротше, сам стадіончик. А, вот тут відончик такий. Опс. C N Tower. Ми, коротше, туди теж плануємо сьогодні піти. Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Ставочки, пацани вже починають заводити публіку. Коротше, це. Е... Я вже забув, що я хотів сказати, да. А, так от, C N Tower позаді мене. Е, будемо цей. Будемо туди ще сьогодні підніматись, я надіюсь. Надіюсь. Якщо останеться ще сили після матча. А то прош... перший раз, коли я був на матчі з Ілюхою в Берліні, то тоді я голос повністю зірвав. А цей. А зараз не знаю, побачимо, побачимо. Україна, Канада. В прошлый раз я був на матчі Україна-Італія. Ну, в принципі, мені кажеться, що Іт- Італія набагато пожорстче, ніж Канада. Думаю, що наші виграють сьогодні. Не знаю, prediction. Prediction. Е... Що думаєш, Ромчик? Що думаєш?
Думаю, що Україна виграє.
Який счет?
два нуль.
два нуль. Е... Можна три один, я хотів сказати три один.
Може, може три один.
три один, надіюсь, що Україна здоровіше. Так, блін, перший раз в Торонто, йо-моє. Ти що? Тупо як в Америці, тупо як в Нью-Йорку. Тупо от з Чернівців бам! Заспавнився в Америці. Майже в Америці. А ти що, видон, конечно, сочний. Та ти що? Там тупо пацани вже запалюють вовсю. Та ти що? Зараз ми теж свої прапорці візьмемо. І будемо вже приближатись. Коротше, не знаю, блін, капець. За час, але стільки людей вже просто жесть. Коротше, будемо приближатись, потім включусь. Йоу, коротше. Коротше, все, ми вже зайшли. Ми вже на стадіку. Я не знаю, як мене чути, надіюсь, нормально буде чути. Е, коротше, цей. От стадік, кстати, там пацики вже розминаються. Це канадські, походу. Зараз, коротше, ви побачите теж їх. Коротше, зайшли, я не знав, що таке правило є, коротше, дебільне. Ну, типа, із-за того, що безопасность, вся така фігня, то... Ти точно? А, вон, двісті двадцять сім. То цей. То, коротше, я взяв з собою моноподік, але сказали, що, типу, моноподік не можна, і, типу, здали його в спеціальну херню, а потім, типу, вернуть. Ну, таке, дебільне правило. Чуть-чуть, чуть-чуть бісе. Коротше, що? Ніколи не думав, що я буду в Канаді на матчі. Типа, Україна проти Канади. Ну, але це життя складається цікаво. Коротше, така херня, і будемо, будемо залітати, будемо вболівати. І таке от. Зараз будемо продвигатись, шукати наш сектор. Коротше. Я взяв ряд повище, двісті двадцять третій сектор.
Коротше, будемо щось шукати. Так, коротше, все, ми знайшли наш е, сектор. Чекай, він вроді там, ні? Ми знайшли наш сектор, коротше. Е, купили коли, мороженка. Е, і будемо зараз валити на стадіончик. Пацанчики вже мають розминатись. У мене, блін, у мене, блін, під кінець закінчилась пам'ять. Це капець. Так. Чекай, ні, це не тут. Чи тут? Сюди? Ну ладно. Короче, закінчилась пам'ять у мене. І... Сейчас посмотрим. Закінчилась пам'ять, і я зараз ходив очищав, но зараз має бути все нормально. Так. Ромчик, чи зас? Чи зазис? Короче, все, ми вже знайшли наші місця. Знайшли наші місця. Е, будемо дивитись, будемо болівати. Йопта. Я ніколи ще не був так високо, короче. Е, але відончик тут піздатий. Ну ладно. От, короче, ми забрались сюди. Тут у нас місця зверху. Офігенно все видно. Ну, батя вибирав міс- місця. Я думаю, що типа більш-менш нормально. Е, тут, в принципі, все видно. То чотенько. Другий раз на матчі збірної, йоме. Тупо Канада, Україна. Это жорстко. В Канаді, в Канаді. Я ні разу не був на матчі України в Україні, але зато в Європі і в Канаді був. Так, так же само, бля, в столицях багатьох був в Європі, а в Україні в Києві не був. Це базар. Музончик, кстати, нормальний. Зараз покажу під, під нього вам, бля, наших козаків. Да. Що там? Я тут нікого не узнаю, крім Таловєрова. Я не знаю, якщо ви когось узнаєте, напишіть в коментах. А тут уже побільше. Опа-па, Судаков. Опа-па, Трубін. Потом е, цей Шапаренко вроді, не?
Чізас. Калюжний. Ой-ой-ой. Роман, Романчук, Яремчук, блядь. Романчук. Это жестко. Это жестко. Лунин, та ты шо, ебать? Ой-ой-ой. Зіна, Зіна, Зіна. Да. Футбол, на... Футбол зі мною на все, на все життя. Це капець. Це тупо настільки охуєнно. Я не знаю. Наші тут ще відончик такий. Ну, дивіться. Коротше, будемо наслаждатись. Скільки до, скільки до початку матчу? п'ятнадцять минут, коротше, до початку матча. Буду знімати вам, щоб... Буду знімати вже, коли матч почнеться, щоб в мене пам'ять не закінчилась. Тому що я тільки що освободив щось сорок гігабайт. Так що давайте. Тупо легенда. Тупо легенда стоїть. Шева. Тупо машина.
Number six, Ivan Kalyuzhnyi. Number eight, Georgy Sudakov. Number nine, Roman Yaremchuk. Number ten, Mykola Shaparenko. Number thirteen, Ilya Zabarnyi.
У!
Number fifteen, Viktor Tsygankov.
Є! Є!
Number seventeen, Oleksandr Zinchenko. Number eighteen, Oleksandr Tymchyk. And number twenty-two, Mykola Matvienko. The head coach of Ukraine is Serhiy Rebrov.
Є! Є! Ой-ой-ой, сейчас виходять пацанчики наші. Сейчас виходять. Сейчас виходять. Є!
Ladies and gentlemen, could you now please rise if you're able and remove your hats for the playing of today's national anthems? Fans, please turn your attention to the center circle for today's official coin toss featuring the team captains and today's match officials.
Що? Сейчас будет заруба!
Kickoff.
Давайте, мужички, давайте, мужички, вірю в вас. Короче, четверта минута. Нам забили, блядь. Трубін відбив перше, але потім добили. Да. один ноль, четверта минута.
And the goal, scored in the fourth minute by number ten, Jonathan David.
Нічого, не розстраємося, не розстраємося. Він казала, три один, три один буде. Я вже навіть голос надірвав трошки. Да. Короче, два ноль. два ноль ми, ми горим.
And the goal, scored in the twenty-fourth minute by number ten, Jonathan David.
Гарно, гарно. Я, звісно, вболіваю за Україну, але гол гарний був. На, на жаль, пацики поки що сплять. два нуль. Prediction не збувся. А, їбало трошки під, підкише. Ну, не знаю, да. Не знаю. В принципі, ще дуже багато часу є, того я думаю, все ще може бути впереді.
Buchanan.
Йоу! Тіпсон ще ісполнив.
Ukraine substitution in the eighty-second minute, coming out of the match, number six, Ivan Kalutsky.
Там ще тіпочок ісполнив backflip, їбать.
He's replaced by number eleven, Vladislav Kabayev.
Воу! Хорош. Ха. Бля, це пиздец. Короче.
О, кола, кола, кола.
Да, похуй. О. Короче, да, людей здають нерви вже. Всі, всі йдуть уже просто. Я їх понимаю. Це пиздец. Канада країна, бля, яка хокей, типа, хуярить, але вона їбана. Ну це пиздец. Типа, чотири нуль, я в ахуї. Я, про, я просто в ахуї. Типа. Ну, вони красавці. У них реально футбол краще, ніж у нас. Ну, реально, типа, вони охуєнно сьогодні нормально їбашили. Опа, атака якась. Ну це вже вісімдесята минута, так що, блядь. Я не знаю, що там можна побачити. Типа. Типи красавчики, хулі. Вони їбашать, їбашать сьогодні охуєнно. Красавчики, ну, нехуй делать, нехуй казати. Типа, у нас сьогодні. Ну, не, не сьогодні останні ігри, просто вообще повнейший пиздец. Похуй, хто винуватий, хто не винуватий, просто. Просто так. Ми просто хуже граємо, от і все.
Во. Типи, типи, у них здають нерви. Да. Так що якось так. Дочекалися. Дочекалися, блядь. Хоча б не в суху. Хоча б не в суху, блядь. Не знаю. Забив Забарний, блядь. Той, хто не мав би забивати, а, блядь. Ну, це тупо, конечно, сказано, але, типа, у нас атакуючий один це Яремчук, вроді. А Довбик і там ще хтось там вони на травмі, короче. Ну, чотири один, блядь, я не знаю. Сейчас що ще там розвивається. Єбать! Сука, майже ще один! Пенальті чи що, блядь? Пенальті?
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of time added to the second half.
Пенальті? Что? Ебать, в натуре пенальти, охуеть. Охуеть. В натуре пенальти. Охуеть. Це чисто нам подарували, чи що, блядь, я не знаю. Хоча б під кінець чуть-чуть, може, порадують. Ще не точно. Давай, Зіна, я тебе прошу, будь ласка. Будь ласка, Зіна. Да!
Ukraine goal scored in added time by number seventeen, Alexander Zinchenko.
Хоча би не в суху, їбать. чотири два. Хорош, Зіна, хорош. Матч закінчено. чотири два. Ну і той результат, який ми хотіли, але, ну, Канада грала набагато краще, ніж ми. Реально, я не знаю, ну. Якось так, коротше, в принципі, ну, я побував перший раз в Торонто, побував другий раз в житті на матчі збірної. Надіюсь, що я побуваю на набагато кращих матчах ще в майбутньому. Е, будемо далі, коротше, ще тусити, будемо щось ходити кудись, узнавати. Зняли готель на один день, ну, на одну на ніч. Йой-йой-йой-йой-йой. Какой ласточка. Йой-йой-йой-йой-йой. Та ти шо? М три. Йоу. Це, конечно, імба. Тупо. В таких дисочках. Колодочки. Сюда зас. Це механіка. Полумеханіка якась. Йоу. Вот это соска. Короче, в отель залетаем. Где-то тут. Ну, сразу видно, нормальные пацаны тут живут. Короче, в отель залетаем. И будем продолжать дальше. Чик-чик, чизас. Короче, заселились мы в отель. Сейчас вот буду открывать чикс. Показывать вам рум-тур. Ну, таке. Чисто скромненько. Дефолт. Телевизорчик, ромчик. Две кровати. Чиназис. Чиназис. Кондиціонерчик є. Е, Більш-менш нормально. Воняє, конечно, від кондиціонера трохи. Але то таке. Ванночка, чизазу. Помыться, переспать, ночь. Чисто дефолт нормально. Що ми двісті баксів заплатили за двох. Считай, по сто баксів. Вигідніше їздити разом по сто баксів з одного.
Коротше, да, хочемо U F C дивитись, блядь, але... Але, але, хз, як підключити, коротше, телефон до телевізора. Не факт, що ми підключимо його сьогодні. Але, чесно, чисто дропнемо вещи і це. І може ще попиздуємо кудись на C N Tower. Так що, щось от такого. Після матчу вже приїхали, звісно, в Торонто пробки — це жесть. Так що да. Саме Торонто прикольно, але жити там, блядь, жити, звісно, хуй його знає, хуй його знає.
Так що, може, ще щось підзніму. Але думаю, що поки що цього буде достатньо для одного влогу. Так що дякую всім за перегляд. І зустрінемося в новому відосі.